Розділ 3.9. Крадіжка знань. Вона все ще вирощує. Супінгу прийшла в голову ідея. Його свідомість тихо прокралася всередину. Астральна сила просочувалася в кімнату Сулініле з тріщин у стінах і дверях, як сипучий пісок. Астральна сила в інших кімнатах пливла швидше, сходячись як вихор. Центром злиття була струнка постать, яку можна було ледь розгледіти серед астральної сили. Це був не хто інший, як Сулінбіле. Вона також лежить на своєму ліжку, щоб культивувати. Супін підняв брови, побачивши фігуру, покреслену астральною силою, і тут Супін помітила, що її сестра використовує зовсім інший спосіб поглинання астральної сили. У кімнаті Сулінбіле вона була схожа на дно пісочного годинника. Вся астральна сила, що влітала в її кімнату, затримувалася, поступово утворюючи вихор. Чим ближче астральна сила була до неї, тим швидше вона закручувалася. Зрештою, вся астральна сила була всмоктана її тілом. Вона поглинає швидше і в більшій кількості, вона контролює швидкість поглинання. Це те, чого навчають в академії астральних вихованців. Супін перепробував багато методів, але не зміг прискорити поглинання астральної сили. Він припускав, що швидкість ніколи не може бути змінена. Проте культивація Сулінбіле відкрила йому дещо нове. Здивований, Супін почав уважно вивчати її методи. Незабаром Супін помітила, що основним місцем, куди поглиналася астральна сила, був дентянь в її животі. Усередині її дентяня був невеликий вихор астральної сили. Цей вихор астральної сили швидко обертався, створюючи сильне тяжіння, яке змушувало астральну силу поза нею також обертатися. Так з'явився великий вихор ззовні. Сила цього зовнішнього вихору могла впливати на велику територію. Астральна сила, яка була поза межами досяжності її свідомості, також могла бути притягнута до неї. Вони перелетять і стануть частиною зовнішнього вихору, щоб бути швидко поглинутими Сулінбіле. Все через тяжіння. Супін спіткнувся об цей факт, як легко це було. Чому він не подумав про це раніше? Адже його свідомість не могла контролювати астральну силу, що блукала зовні. Тільки астральну силу всередині нього. Дозвольте мені спробувати. Супін втягнув свою свідомість назад до своєї кімнати, обмеживши зону досяжності своєї свідомості ліжком. Він контролював усі вихори всередині всіх оригінальних ядер у своїх клітинах, щоб вони швидко оберталися. Дзижчання. Раптом це було так, ніби ураган з'явився біля його ліжка з нізвідки. В результаті простирадло почало плавати. Вільна астральна сила, що пливла до кімнати Сулінбіле, одразу ж була порушена. Вона безладно проникала в тіло Супін в стані гарячкового хаосу, що здивувався Супін. Він негайно зупинив обертання. Астральна сила в хаосі.
Чи не тому, що занадто багато джерел, які тягнуть за собою, створюють безлад? Супін насупився, всі вихори, що оберталися в його початкових ядрах, збивали з пантелику тонку астральну силу. Після деяких роздумів Супін вирішив скопіювати метод Сулінлюле, створивши великий вихор у певному місці всередині свого тіла. Гош, астральна сила, що повільно рухалася до кімнати Сулінбіле, раптово зупинилася. Під впливом якогось притягуючого ефекту астральна сила розвернулася і полетіла до дантяня Супінга в його животі, рухаючись у формі вихору. Зрозумів, Супін був радий відчути вихрову структуру поза своїм тілом. В цей момент він помітив, що вся астральна сила з кімнати Сулін'їли витягується геть клаптик за клаптиком. Потяг мого вихору сильніший за її, здивувався Супін. Він одразу зупинився, що, перебуваючи в своїй кімнаті, лежачи в ліжку, коли вона займалася культивацією і читала одночасно, Сулін'їле була налякана раптовим тремтінням вихору астральної сили зовні неї. Коли вона зупинилася, щоб звернути на це увагу, вихор вже повернувся до нормального стану. Вона подумала, що це була ілюзія. Дивно, Сулінбіле була збентежена, але вона не надто замислювалася над цим, оскільки все повернулося до норми. Вона вхопилася за подушку та сніжку, щоб повернутися у світ своєї книги. Все був ненудний матеріал для читання, інакше вона б не продовжувала читати при світлі каганця. Це був один з її улюблених юнацьких коміксів з історіями про праведників. На відміну від інших дівчат, вона не цікавилася романтичними серіалами, фільмами чи коміксами. Зрештою, з таким паршивим братом будь-яка її фантазія про хлопців була повністю розбита. Невже вона цього не відчувала? Супін не помітив жодної реакції з боку сестри. Він моргнув. В такому випадку він міг би спробувати щось інше, спостерігаючи за методикою культивування, яку Сулін Люе вивчив в академії. Супін широко відкрив свій розум у сфері культивування астральної сили, оскільки він міг створити вихор всередині себе для поглинання і культивування астральної сили, можливо, він зможе створити і зворотний вихор. Йому було цікаво, що це дасть. Давай подивимося. Маючи досвід культивування зоряної карти хаосу, Супін став досить вправним у створенні вихорів. Він контролював сферу своєї свідомості навколо себе так, щоб вона не сягала далі ліжка. Потім він швидко змінив напрямок обертання вихору. Незабаром у його дантяні з'явився ще один вихор. Цей вихор не втягував астральну силу, навпаки, вихор виштовхував астральну силу геть. Він опинився в зоні, позбавленій астральної сили. Як я і думав, Супін був майже правий. Він був схвильований. Хоча зона без енергії здавалася марною. Це була успішна спроба. Астральна сила, яку відштовхували, летіла до кімнати Сулінбіле швидше, ніж раніше, що здивувало Супіна. У нього в голові з'явилася свіжа ідея. Якщо так, то з двома вихорами. Супін моргнув. Його ідея була складною, але це і зробило її викликом. Він одразу вдався до дії. Спочатку він починав з невеликих спроб. Незабаром Супін створив два вихори всередині себе.
Один спереду, інший ззаду, один крутився вперед, а інший у зворотному напрямку. У повітрі за стіною позаду нього велика кількість вільної астральної сили втягнулася в його спину, але він не поглинув її, вона вивільнилася з його грудей, його тіло було схоже на міст, де астральна сила сходилася, щоб пізніше вивільнити її клаптями. Астральна сила, яка була стиснута всередині Супінга, стала більш концентрованою, і її втягувало у вихор всередині кімнати Сулінбіле. Сулінбіле, яка читала комікси, раптом відчула, як тепло розливається в її животі. Це було досить комфортно. Вона відчула тепло по всьому тілу, ніби перебувала в гарячому джерелі. Вона не могла не наспівувати від комфорту. Коли звук вийшов з її рота, вона прийшла до тями, вона спробувала обережно обмацати його. На її подив, вона була оточена цим теплом, тому що астральна сила раптом посилилася в кілька разів. Що відбувається? Сулінбіле сіла шокована, як так сталося, що астральна сила раптом стала багатшою.